На тему "Я і вічливість" ідуть у класі збори. На тему дуже звичну нам Вікторія говорить. Почну з Вітька, бо він себе поводить некультурно. Він хоч і виріс до небес, а розум наче в курки. Сама ти курка, звись Вітько, ще побазікай трохи, то я тебе через вікно геть викину за ноги. Диви, який лінтюх тюхтій, наскочили дівчата. Женить його під три чорти. Він може все зірвати. А хлопці що? А хлопці враз. Гей ви, сороки, цитьте! І ось уже вирує клас. Не збори, справжній диспут. Ти бевсь, не лізь, бо в лоба дам. Мовчи, дурний гіпопотам. А ти, зелений крокодил, а ти, старий пузатий віл, а ти, жираф, а ти, а ти. Отак з усіх кутків летить. А що ти в коридорі? На тему "Я і вічливість" ідуть у класі збори.